Преміальні ноутбуки цікаві, бо там завжди є щось нове і топове, але не менш цікаво подивитись і на пристрої середнього класу, де виробнику треба знаходити баланс між ціною і продуктивністю. Сьогодні у мене на огляді ASUS TUF A16 з наймолодшою 5000-ною лінійкою відеокарт RTX 5050 і 8-ядерним Ryzen. Ми перевіримо, чи вистачає цього ноутбуку для ігор і роботи, як він поводиться без живлення, які у нього є температури і, головне, чи вартий він вашої уваги. Як для 16-дюймового формату ноутбук досить легкий, його вага приблизно 2,2 кг, а товщина коливається від 1,8 до 2,6 см у найтовстішому місці. Завдяки скругленим граням корпус не виглядає масивним, а навпаки він справляє враження досить акуратного та компактного пристрою. ASUS TUF A16 – це не топова вітрина технологій, але далеко і не прохідна модель. Він ніби застряг між категоріями, доступніший за преміальні ROG, але занадто серйозний, щоб називати його бюджетним. Саме через це він цікавий, бо хочеться перевірити не лише цифри в тестах, а й реальний досвід, чи зручно його носити щодня, чи не буде грітись він так, що клавіатура буде ставати пательною, і чи справді він виглядає так брутально, як обіцяє нам TUF. Конструктив теж має свої фішки. Наприклад, індикатори сховали не на корпусі, а за кришкою дисплея. Їх видно лише тоді, коли ноутбук закритий. Це дрібниця, але додає відчуття, що деталі тут таки продумані. Відкривається кришка однією рукою. Матеріали приємні на дотик, корпус не гуляє. І хоча перед нами молодший брат ROG серії, TUF не виглядає бюджетно. Це один з найтихіших ігрових ноутбуків, які мені доводилось використовувати. Я зараз не про ігри, а саме про звичайне повсякденне користування. Браузер, текст, відео. Навіть коли увімкнений режим продуктивності, ноутбук не буде бісити вас вентиляторами. Вони собі тихенько обертаються, і для браузингу чи нескладних задач це просто мед для вух. А якщо поставити тихий режим, то ноутбук стає майже безшумним, але тоді придушуються частоти процесора, ну ви, в принципі, і самі все знаєте. Але це абсолютно тиша, як для ігрового лептопа це досить круто. Але якщо запустити тести чи увімкнути гру, тут дива, звичайно, не стається, і він починає робити все, аби охолодити компоненти. Це нормально, головне, щоб система охолодження справлялась і компоненти служили тривалий час. У цього ноутбука з портами все добре, як і має бути для ігрового ноутбука. Є 3 USB-A, 2 USB-C, через які можна виводити картинку на монітор і навіть заряджати ноутбук, коли не хочеться носити з собою величезний блок живлення, який іде в комплекті. Для зовнішніх екранів є HDMI 2.1, він спокійно тягне 4К 120 Гц, а далі все залежить від монітора та кабелю. LAN-порт також на місці, якщо потрібен стабільний та дротовий інтернет. І, звичайно, комбінований аудіороз'єм ніхто не забрав.
Але тут немає картрідера, тому адаптери вам в поміч. По бездротовим підключенням тут стоїть Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3. Акумулятор має ємність 90 Вт годин, і в комплекті йде адаптер живлення на 240 Вт. У ноутбуці встановлений AMD Ryzen 7 260, мобільний чип нової лінійки Hawk Point на архітектурі Zen 4. Він має 8 ядер і 16 потоків, базова частота 3,8 ГГц, і в бусті він доходить до 5,1 ГГц. У процесор інтегрований нейронний рушій з продуктивністю до 16 TOPS. Цей блок допомагає з AI-задачами типу очищення шуму в мікрофоні, покращення зображення з камери, фонова обробка аудіо та відео, щоб не віднімати ресурси від основних ядер процесора. Цей Ryzen має вбудовану графіку Radeon 780. Вона має 12 графічних блоків і працює на частоті до 2,7 ГГц. У режимі економії, коли ноутбук від'єднаний від живлення, система може автоматично переключатись з дискретної RTX 5050 на цю мобільну 780M. І тоді все: дисплей, браузинг, відео та офіс і прості програми будуть працювати через iGPU. Однозначна перевага те, що це буде знижувати енергоспоживання і тепловиділення, бо дискретна карта і неактивні ядра не працюють повністю. 780M не розрахована на важкі AAA проєкти, хоча для Full HD, тобто для цієї роздільної здатності, вона може витягнути легші чи кіберспортивні ігри на низьких та середніх налаштуваннях. Хоча, якщо ви хочете запускати кіберпанк, щоб ноутбук споживав менше енергії, то вам цього ніхто не забороняє робити. Це робить ноутбук більш універсальним. З живленням ви отримуєте RTX 5050 для максимальних режимів, і без кабеля він перетворюється на енергоефективний ноутбук для буденних завдань. У нашій конфігурації ASUS отримав 16 ГБ оперативної пам'яті DDR5 з частотою 5600 МГц. Вона стоїть в двоканалі, і обидва слоти доступні для користувача, тож при потребі можна буде легко збільшити обсяг, і система підтримує до 64 ГБ оперативки. А от із накопичувачем ситуація нетипова. Тут встановлений лише SSD на 512 ГБ, і для ігрового ноутбука у 2025 році це виглядає щонайменше дивно. Такі обсяги колись ставили в бюджетні моделі, але в середньому сегменті це вже рідкість. Дві-три сучасні AAA гри плюс система, і все, ваш диск забитий. Добре, що виробник залишив простір для апгрейду. Тут є два слоти під SSD PCIe четвертого покоління, тож додати ще 1 терабайт чи навіть два — це не буде проблемою. Але факт залишається фактом: у стартовій комплектації 512 ГБ виглядає як компроміс, якого не хотілося б бачити в ігровому сегменті взагалом. За графіку у цій конфігурації відповідає GeForce RTX 5050. Це молодший представник нової серії Nvidia Blackwell, який отримав всі ключові технології покоління: DLSS 4, Frame Gen, Reflex 2 для зменшення затримки і Neural Shaders, що відповідають за реалістичніші візуальні ефекти. TGP цієї відеокарти складає 115 Вт в режимі Performance Turbo, тож вона дає досить достойний рівень продуктивності для своєї рідної роздільної здатності. У цьому ноуті стоїть 16-дюймовий дисплей із роздільною здатністю 1920 на 1200 точок в форматі 16 на 10, є матове покриття і частота оновлення 165 Гц.
А заявлений відгук 3 мілісекунди. Формально ASUS називає цей екран IPS Level, але на практиці він ближче до VA матриці. Хороша контрастність, прийнятні кути огляду і адекватний час відгуку для ігор, але це точно не рівень топових IPS чи OLED. Яскравість цього дисплея складає лише 300 ніт. Це не те, що багато, але для кімнати цього вистачить. Тут є підтримка всіх ключових технологій Nvidia: G-Sync, Reflex і інші, які роблять картинку плавною та без розривів. Тож і для роботи, і для ігор цей дисплей відчувається комфортним, навіть якщо він не претендує на статус найкращого екрану в класі. Клавіатура тут повнорозмірна з окремим цифровим блоком, хід клавіш 1,7 мм, якщо, звісно, це вам про щось буде говорити. Це звичайна мембранка, не топова механіка, але друкувати і цілком грати зручно. Є підсвітка, яку можна налаштувати в софті ASUS, і виглядає вона досить стримано. Трекпед теж на місці і працює, але, чесно кажучи, швидше за все ви все одно будете використовувати мишку. Клавіші WASD зроблені трохи інакше, щоб одразу впадати в око. Такий собі дрібний натяк на те, що ноутбук таки має ігровий характер. Загалом це не вау, але як для TUF клавіатура приємна і надійна. Система охолодження тут доволі масивна. Уздовж усього заднього торця винесений великий радіатор, через який проходить більшість повітря. Стоять два вентилятори ArcFlow другого покоління. В них подвійні лопаті, завдяки чому вони можуть проганяти ще більше повітря. І у повсякденному використанні кулери працюють абсолютно тихо. Коли запускаєте ігри чи тести, вони розкручуються на максимум, але завдяки широкому радіатору ноутбук тримає доволі стабільні температури, і це не дає процесору чи відеокарті перегріватися. Це не тихий ноутбук під навантаженням, але температура компонентів у нормі, і це головне. Зі звуком тут усе просто, він непоганий, не найкращий серед ігрових ноутбуків, але і не той рівень, що хочеться одразу дістати навушники. Для відео, музики чи серіалів цього буде вистачати. Камера Full HD, є підтримка Windows Hello для дзвінків і Google Meet чи Zoom цього буде більше ніж достатньо. Мікрофон середній, але завдяки вбудованому нейропроцесору він автоматично підтирає шуми і трохи підтягує голос. ASUS TUF A16 у цій конфігурації – це нормальний робочий ігровий ноутбук середнього класу. Він не вражає екраном чи звуком, але дає стабільну продуктивність, можливість апгрейду і тиху роботу у офісних задачах. Для ігор у роздільній здатності 1920 на 1200 RTX 5050 справляється, а Ryzen 7 260 тягне не тільки ігри, а й робочі завдання. Його слабкі місця очевидні. SSD на 512 ГБ у 2025 році виглядає як компроміс, екран яскравість 300 ніт не те щоб не вражає, а звук і камера лише щоб були.
Але якщо дивитись чесно, то TUF A16 закриває основні потреби. Можна працювати, грати, взяти з собою і не переживати за міцність. Це ноутбук не для тих, хто хоче максимум, а для тих, кому потрібен збалансований варіант без переплати за преміальні серії. Друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно цього ноутбуку. А я хочу подякувати кожному та кожній, хто має можливість підтримувати наш канал фінансово. Приєднатись до цих неймовірних людей ви можете, ставши спонсорами каналу чи приєднавшись до підтримки на Монобейс, або закинути разовий донат на монобанку. Посилання я для вас залишу в описі. А ми з вами почуємося вже зовсім скоро. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на ЗСУ і слава Україні! Бувайте!